Зараз я покажу, як створювати сторінку в історії закладів. Насправді сторінка тут не створюється, вона створюється в адмінці. І так, переходимо в адмінку «Додати сторінку». Називаємо сторінку «Церкви». Створюємо, можна шаблон вибрати, хай буде повна ширина Elementor, щоб редагувати можна було її в Elementor. Публікуємо. Так, у нас сторінка є. Копіюємо посилання. Переходимо в редагування історії закладів. Редагуємо в Elementor. Так, відкрилось в Elementor. Значить, нам до, треба додати сюди ще одне таке віконечко. Для цього ми робимо отак от. Робимо дублювання. У нас додалося ще одна така е, колонка з, з розділами. Нам оці розділи не потрібні, ми їх видаляємо. Нам треба лише один. І тут зайве видаляємо. А тут ми переробимо. Це ми назвемо цей розділ, перейменуємо на церкви. Пишемо церкви. А сюди ставимо посилання, яке ми скопіювали, створивши сторінку. Все, зберігаємо. Також накладемо посилання на картинку. Це видаляємо, ставимо нове посилання. Так, посилання ми поставили на, це, на, на сторінку. Картинку нам треба замінити. Клікаємо на картинку і обираємо її вже зарані підготовлену картинку церкви.
Так, додано. Ось і все. Сторінка додана. Припустимо, нам треба додати сюди ще якусь в майбутньому потрібно. Можна таким чином дублювати, а тут видалити. Отак можна додавати ще якусь нову сторінку. Так само міняємо картинку на якусь там іншу. Так само переписуємо назву і зберігаємо. І все. Так можемо додавати будь-які розділи.